І так, всім привіт, з вами я Лакі, значить, сьогодні в е, Ice Scream е, чотири е, будемо проходити хард, но уже з включеним Найтмаром. От. Що ж, можемо починати. Можемо починати. Зараз ще я подивлюсь, чи в нас Nightmare включиться. Так, ну я, я не знаю, чи включиться Nightmare, тому що я думаю, що коли історія, то тип- типу нам Nightmare не показують. Я надіюсь, що буде з Найтмаром. Якщо не буде, то ладно. Ну, коротше. Поїхали, да. У нас Nightmare включений. Ой, не поняв, що за. Блін, тут управління, воно дуже якесь таке. Можливо, ось так зробити, то. Да-да-да. Воно буде трошки. Ой. Ой! Куда? Подивіться, як біжить. Подивіться, як біжить, малий. Малий. Малий, ти що тут попутав трошки? Чуть-чуть. Коротше, е, виходимо до Боріси. Боріска. <coughs> Виходимо до Боріски. Так, ну. Да. Nightmare. Добре ж тут Nightmare хоча б е, в адекватних е, об'ємах, м, масштабах. Давайте ще тут поки що я. Ось так от. Нам же ж треба взяти щось таке, кубок там, не знаю. Зараз щось знайдемо. Зараз щось знайдемо. Тут ще нікого нема. Добре. Е, нема. Цікаво, чи чує ці всі звуки наш пова... поважний. Оп. Отак от. Е, На тридцять секундочок, просто на пару секундочок, отак от. Е, і все. Да. Коротше, най рот е, лізе до нас. Оцю от е, я, коротше, використав, вже най буде. Е, стрімяночка. Болтики, раз. Там же, напевне, рот проснувся. Будемо зараз бачити. Два. Окей, і виходить, що? Лізем. <clears throat> Шукаємо е, цю головну кімнату, одним словом. Ну, коротше, рот може пролазити, все. Е, ой. Окей. Роди. Нам м- мені вже на тих родів вже плювати, окей, най, най будуть. Мені саме головне зараз айскріма швиденько е, виключити.
Навіть йому, не знаю, хід зверху відкрию, щоб уже, знаєте, бідненький не лазив, е, знаєте, куди не надо. Е, так, а де мій, е, я би... Аво, мій кубок. Вже навіть, я не знаю, роду... Та ні, я думаю, що род звідси не піде, но... А, а може й все ж. Чекаємо зараз е, рода. Cleaning. Cleaning, да. Cleaning. Да. Darker. Darker. Чому Darker, чому не Nightmare? Не знаю. Окей. А може справді род полізе з того боку? Я поки що не знаю. Ну, я сумніваюся, що він з. Ой, род тут. Окей. Давай, род, сюди йди. Ми зараз ще плюс е, цього розбудемо швиденько і все. Не поняв. Окей. І так, Род, ти у нас. Е... Ну, коротше, ти у нас валяйся, а. А я що? А я пішов виконувати свої е, справи. І так, що нам надо? Я вже навіть забув, як його проходити. Ну, зараз все, все зробимо. Зараз все зробимо. Давайте спершу морозиво, виходить, позбираємо. Не, не зрозумів. Карточка, карточка. Давайте, най, най уже зламається. Е, карточкою зараз відкриємо. Оці от. Е, е, шафки. Шафки відкриємо. Так, де вони там? Ну тут, я думаю, їх немає. Тут Nightmare, тут я вже буду губитися дуже часто. Тому що на Найтмарі я. Ого. Тут, тут Ice Scream два пальця не підтримує, бачите, я одним пальцем е, зажав екран, а другим тикаю і щось, бачите, що робиться. Коротше, тут суто одним. Ой-ой. Так, що там? Хтось ще йде чи що? Не, не надо, не надо. Так, мені треба зорієнтуватися і знайти. Що мені там треба знайти, не знаю, але щось там треба мені, коротше, знайти. Е, шкафчики. Де шкафчики? Е, мали бути ось тут десь. Е, та, мали бути. О, якраз ідеально. Ну, я мав зразу тут перевірити, але розумієте, я не перевірив. Ну, най буде. Рот лежить. Ну, як лежить, значить, значить далі лежим. Е, ми поки що піднімемося наверх.
На мінірода особу увагу не потрібно, думаю, е, звертати увагу. Е, так, морозиво. Одне морозиво точно я знаю, мусить бути. Де ж воно? Мусить бути на ось тут, от біля Борізки. Воно, виходить, я думаю, що ось тут. Да, воно тут. Ідем, напевне, чуєте. Та я, напевне, збігаю краще вже е, через цей. Через е, вхід біля Борізки. Біля control room ось тут от обійду. Замість того, щоб е, цей обходити так довго. Я краще тут швиденько зараз полізу, ось так, все. І собі пройдуся ось туди. Окей, одне морозиво тут. Зараз друге ми точно знайдемо, тому що я знаю, що друге завжди спавниться в туалеті. Так, сюди кладемо. А третє, чесно, без поняття, де то третє буде. Зараз будемо дивитися. Ага, тут. А, я, мені побачилось. Якийсь там жовтий колір. Опа. Це що за дружок підглядувати не, не красиво, взагалі. Я в туалеті якби знаходжусь. Знаходжусь. От зразу треба було сюди зна- е, заходити. Почекай. Мені щось трохи дивно, е, що морозива ніде нема. Морозива ніде нема, оце дивно. До речі. Тому що, по суті, воно тут мало бути, але воно не тут. Навіть близько не тут. М, де ж воно може бути? Ну, подивіться, тут є люк, не знаю, куди він там веде, но, напевне, до жовтого морозива. Тут закрито. Наліво тут. Е... Почекай, ми ж тут були. Ну так, і ми тут були, лізем далі. Тут у нас е... темно, капець, блін, нічого не бачу. Як тут щось вообще нащупат? Нащупат. Нащупати, як тут вообще щось? Так, стоп. Де морозиво, я так і не зрозумів. Сім. Сім, е, сім так сім. Сімка. Сімка, нолік. Давайте чуйте, давайте, напевне, я пошукаю жовте морозиво в музеї. Чуєте, реально. Сім, шість, окей. шість, сім, шість. Е, жовте морозиво я пошукаю в музеї. Е, ну, тут пізніше трохи. Те все зробимо. О, тут ще є якийсь е, люк. Давайте сюди ще проліземо. Тут, е, я так зрозумів, можна перебиратися. Тут, може, є, да, тут є цифра. один. шість, сім, один. шість, сім, один. А ще десь там може буде циферка шість, сім, один, вісім. Окей. Давайте вже прям шість, сім, один, вісім. Ну, а вдруг вийде.
Так, получается, тут у нас шість, сім, один, вісім. Ну, давайте, я не знаю. Давайте по порядку. один, шість, сім, вісім. шість, сім, вісім. О, господи. Ось так може. Давайте вже знайдемо комбінацію правильно, а чому ні? О, господи. Блін, ну от наглота мішає, наглота мішає, розумієте? шість, вісім, сім, один. шість, сім, вісім, один. Ой. Заскамили. Тихо, малий, не пиши. Ну ладно, давайте, знаєте, давайте. один, вісім, сім. Блін, щось е, пароль не підбирається. Вот так от. На. Ой. А ёшкин ты кошкин. Та я не знаю як, чесно, ну, який ми ще варіант не пробували? Ми, напевне, чуєте, я, напевне, не пробував з сімерки починати. Та блін, сраний екран, ти можеш не рухатись так тупо. Та ёшкин ты кошкин. Давай не мішай рот. Сім. Один. Вісім, шість. Сім, вісім. Один, шість. Сім, шість, вісім, один.
Ну, не знаю, окей. Давайте пізніше з тим паролем розберемося, тому що зараз я мушу знайти морозиво. Але як його знайти, чесно, без поняття. Я знаю, де зелене морозиво. Зелене морозиво у нас знаходиться десь там на ящиках, на цих палетках, оцих от. Е, ось тут десь маю. А ні, не тут, точно. Я ж коли. О, во воно. Коротше, зелене ми знайшли. Де шукати жовте, я думаю, що в кабінетах. Тому що там його нема. Ну, тому отак от. Тому отак от. Бам. Е, що там? Е, так. Куди я йду? Не туди йду, коротше. Пішли на, назад. Назад пішли. І так. Е, род тут валяється. Куди нам потрібно? Зараз е, сюди. Да. Йо-моє. Щось ті роди розгулялися, все мене вже. До речі, е, порахуйте, до речі, в коментах, скільки е, сьогодні мене вже родів е, застало, тому що реально роди вже все не можуть заспокоїтись. Реально. Ого. Ого. Айскрімчик вибіжав. Е, тут що у нас взагалі таке? Тут у нас е, теж якась кімната, ну жовтого морозива я ніби не наблюдаю. Що, вертаємося назад? Я думаю, що можна вернутися. Можна. Ось так от дверці відкриваємо. Морозива не замічаємо і йдемо. Блін, але там же ж уже цей розове морозиво ми знайшли. А от де може бути жовте? Чесно, я, ну, прям без поняття. Без поняття. Десь, десь прячеться. Де, чесно, не знаю. Можливо, це перша цифра? Можливо. Можливо, це перша цифра. А, я перша цифра, ну, звісно. Е, почекай, у нас буде якась підказка, може? Не знаю. Може, все ж буде якась підказка, тому що, ну. Тому що я вже трошки задовбався. Ну, блін, ну, давайте допустимо, якщо одиниця. сімнадцять вісімдесят шість. Окей. вісімнадцять сімдесят шість. шістнадцять сімдесят вісім. сімнадцять шістдесят вісім.
А отут я вже реально без поняття, де може бути морозиво. Та мені, знаєте, в мене зараз реально проблем просто, ну, я не знаю. Що? Він прям біля мене, і як він мене не зацепив, чесно, я не знаю. Як, но мені пощастило. Одиниця, одиниця, мені потрібна одиниця. Ні, ну може ще тут бути то морозиво, але, як бачите, тут морозива нема. Вот воно підсвічується, подивіться, воно тут світиться в темноті. Я би написав, але ладно. Вогнегасник. Ну давайте вже, окей, вогнегасник. Припаркуємо. Ой, стоп. Я тут точно все провірив, тому що тут може бути морозиво, якби. Я тут, знаєте, по, по фану за... Йо-моє, що, серйозно? Морозиво є? Я в шоці. Є морозиво, прикиньте. Сюди. Ось так. І ось так. Окей, ми її забираємо. Потім я ще по вогнегасник вернуся. Е, поки що. Давайте назад вийдемо. Ой, йо-моє, подивіться, подивіться, не знаю, що робити. Так я ж виліз там, де, там, де був. Коротше. Надо було зразу вертатися отим ходом і не путатись в тих коридорчиках. Окей, ну вже частину ми вже маємо. Тепер е, потрібно знайти лом. Лом. А лом у нас де? Лом, чесно, я вже навіть забув, де нам лом шукати. Ну ладно, кидаємо е, цукерку сюди теж. І йдемо зараз, вертаємося по той самий е, вогнегасник. Кинем його десь там, кинем, коротше. Кинем вогнегасник. О, так, де він там був? Він був, напевне. Та, отут от. Ой. Так, після того, як занесемо вогнегасник, що, що нам робити? Пароля ми і так не знаємо. Окей. Лом. Де можна знайти лом, я вже, до речі, сам навіть забув. А де лом знайти можна, почекай. А де. Почекай, як лом знайти? Точно! Лом же ж знаходиться в гаражі. Чого ж я сьогодні так трошки притуплюю, ну, коротше, не звертайте увагу. Лом. Вертаємося в гараж. Вертаємося в гараж. О, так.
І так, що у нас тут? Е, лом у нас, та, лом у нас в гаражі, ну. Ідем. Стремяночка. І останнє це у нас буде пароль. Але пароль, блін, я не хочу. Знаєте, я, я можу пароль відгадати. Ну. Тобто пройти Ice Scream я можу, це сто відсотків. Але от пароль, якщо я буду ось так от е, наугад просто. Ні, ну не наугад, а підбирати комбінації. Це ж, ну, буквально реально, ну, півгодини буде. Ну, півгодини. А півгодини, знаєте, мені якось трошки не хочеться проходити. Тому давайте, знаєте як? Давайте я зараз маю знайти одиницю. І, можливо, нам дадуть підказку якусь маленьку-маленьку підказку, можливо, нам дадуть. Не знаю яку. Мені, знаєте, мені то саме головне знати дві перших цифри і все. Дві перших цифри і вже рахуйте все. Ну, я пройшов, так. М- маленький е- рот, давай. Не мішай. Не мішай нам тут. Вісім. Нам одиницю треба знайти. Так, ставимо цю. Беремо вогнегасник. Скидаємо сюди цю штуку. Раз, два, три. Бам. Все провалилось. А можна закинути прям туди? Ну, сумніваюсь. Тут же ж там рот бушує. Ой. Ой-ой. Блін, мене, мене прям за хвіст зловив, подивіться, прям тут. Такі от у нас роди. Міні-роди. Мені потрібно першу цифру. А де ми першу цифру бачили? Я знаю, де ми бачили перших три, а от першу цифру я щось не пам'ятаю. Рот лежить. Молодець. Блін. Ну, я чесно не знаю, ну, сімерка. Блін. Ну, погнали. Перша цифра сімерка, давайте. вісім, шість, один. Сімерка, вісім, шість. А, господи, що я зробив? сім, шість, вісім, один. Ну ладно, ні, давайте коротше. Сімерка. вісім, один, шість. Не працює. Тепер сім, вісім. Ой, ні, тепер сім, один. Та господи, та один. сім, один, шість, вісім. сім, один, вісім, шість. Допустим. Так. сім. Окей. сім, шість. вісім, один.
сім, шість, один, вісім. Так, ну окей, комбінації на сім закінчились. Тепер комбінації на вісім. сім, один, шість. вісім, сім, шість, один. вісім. Та ти достав. вісім, шість, сім, один. вісім, шість, один, сім. Окей, вісім, один, сім, шість. вісім, один, шість, сім. Окей, з вісім комбінації, я надіюсь, закінчили. вісім, сім, один. шість, вісім, один, сім. Окей, шість, вісім, сім, один. Чекай, я вже не пам'ятаю, е, я вообще що? Я вже на вісім е, брав. Давай на сім беру. вісім, один. один, вісім. Окей, берем на одиницю. Берем на одиницю. шість, один, вісім, сім. шість, один, сім, вісім. Тепер пробуємо на одиницю. вісімнадцять, сімдесят шість. вісімнадцять, ой. вісімнадцять, шістдесят сім. Окей. Вот отаке, отаке мені вже подобається. Чуєте, ну реально, ну. Прикольно. Прикольно, реально. Балдеж, балдеж. І так, чуєте. Ем, ладно. Е, поїхали. Раз. Два. Три. Йо-моє, чуть не впав. Хол, хол, коврик. Ну що ж, получається, що, проходим, да? Борька, сюда. Ко мне. Погнав. Бам. Ну все, Борис у нас. Bye-bye. Bye-bye, Бориска. І так, що ж, е, ми. Не знаю, давайте. Оцього типа теж, щоб не мішав. Просто рубанем. Не знаю, він мене не бісив, но.
А чо ні? Да. А чо, а чому? А чому би й ні? Хм. Знаєте, я хочу дещо провірити. Просто під кінець дещо провірити. Чи спрацює оця от штука на той самий ключик, на оце, на оцей от ключ. Ех. А я то надіявся, що спрацює. Ну ладно, не спрацювало, так не спрацювало, що зробиш? Якщо так, то так. Уже е, вибору нема. Хотілося б е, пройти е, ось це з цим ключиком. Відкрити його. Я взагалі не знаю, чи він там для краси, чи його реально можна відкрити. Ну, якщо не можна, так не можна. Ну, коротше. Поїхали. Бам. Відкрили ми наших друзів. І що у нас там? Зараз вибіжить Ice Scream, да?
What's going on in here, huh? Let's go. Get back here.
Біжить Ice Scream. Е... І що, дожене? Ну, ми вже знаємо. Хто не знає, той дивіться. Ми вже з вами все знаємо. А як я, до речі, проходив Ice Scream на інших важкостях, дивіться в мене на каналі. Іменно четверту частину. Хоча там є всі частини майже. Перша, друга, третя. Я вже закінчив четверту, буду переходити до п'ятої. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ice Scream чотири. Е, одним словом, пройшли ми. Of the Saga. Перша, друга, третя частина обов'язково дивіться в мене на каналі, ще раз нагадую. Кому ще може там, не знаю, цікаво. Я скіпаю. Ну що ж, друзі, ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.